Всесвітній день захисту прав споживачів святкується щороку п'ятнадцятого березня. п'ятнадцятого березня відзначається в річницю виступу президента США Джона Кеннеді в Конгресі в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. У виступі були сформульовані чотири головних права споживача. Перше – це право на безпеку, друге – право на якість товарів і послуг, третє – право на достовірну інформацію про них і четверте – право захищати свої споживацькі претензії в суді. Пізніше до них додалися ще чотири – право на відшкодування збитків, право на споживацьку освіту, право на задоволення базових потреб і право на здорове довкілля. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, п'ятнадцятого березня, було закріплене у міжнародному календарі святкових дат як Всесвітній день захисту прав споживачів.
Споживач має право на захист своїх прав державою, належну якість продукції та обслуговування, безпеку продукції, необхідну, доступну та достовірну інформацію державною мовою про продукцію, її кількість, якість, асортимент та її виробника. Має право на обслуговування державною мовою відповідно до Закону України «Про забезпечення функціонування української мови як державної», відшкодування майнової та моральної шкоди, завданої внаслідок недоліків продукції, дефектів продукції відповідно до закону, звернення до суду за захистом порушених прав та об'єднання у громадські організації споживачів.
Стаття шість. Право споживача на належну якість продукції. Перше. Продавець зобов'язаний передати споживачеві продукцію належної якості, а також надати інформацію про цю продукцію. Друге. На вимогу споживача зобов'язаний надати йому документи, які підтверджують належну якість продукції. Третє. Вимоги до продукції щодо її безпеки для життя, здоров'я і майна споживачів, а також довкілля встановлюються нормативно-правовими актами, в тому числі технічними регламентами. Четверте. Забороняється введення в обіг фальсифікованої продукції. П'яте. Виробник зобов'язаний забезпечити використання продукції за призначенням протягом строку її служби, що передбачено відповідним нормативно-правовим актом, в разі відсутності такого строку протягом десяти років.
Стаття восьма. Права споживача у разі придбання ним товару неналежної якості. Якщо протягом встановленого гарантійного строку виявлено недоліки, то споживач має право вимагати: перше. Пропорційного зменшення ціни. Друге. Безоплатного усунення недоліків товару в розумний строк. Третє. Відшкодування витрат на усунення недоліків товару. У разі виявлення протягом встановленого гарантійного строку істотних недоліків, споживач має право за своїм вибором вимагати від продавця або виробника: перше. Розірвання договору та повернення сплаченої за товар грошової суми. Друге. Вимагати заміни товару на такий же товар або аналогічний з числа наявних у продавця, виробника товар. За наявності товару вимога споживача про його заміну підлягає негайному задоволенню, а в разі виникнення потреби в перевірці якості протягом чотирнадцяти днів або за домовленістю сторін.
У разі відсутності товару вимога споживача про його заміну підлягає задоволенню у двохмісячний строк з моменту подання відповідної заяви. Під час заміни товару з недоліками на товар аналогічної марки, моделі, артикулу, модифікації належної якості, ціна на який змінилася, перерахунок вартості не проводиться. Якщо споживач придбав непридатний харчовий продукт, то продавець зобов'язаний замінити або повернути споживачеві сплачені ним кошти. Пам'ятайте, за кожен день затримки усунення недоліків понад установлений строк чотирнадцять днів споживачеві виплачується неустойка відповідно в розмірі одного відсотка вартості товару. Крім того, споживач має право брати участь у перевірці якості товару особисто або через свого представника.
Право споживача на безпеку продукції. Споживач має право на безпечну продукцію, яка за звичайних умов її використання, зберігання і транспортування була б безпечною для його життя, здоров'я та довкілля, а також не завдавала шкоди його майну. Пам'ятаємо, що на товари, використання яких понад визначений строк є небезпечним для життя, здоров'я споживача, довкілля або може заподіяти шкоду майну споживача, встановлюється строк придатності. Ці вимоги можуть поширюватись як на вибір у цілому, так і на окремі його частини. Виробник або ж продавець повинен попереджати споживача про встановлений строк придатності товару або його частини, а також про необхідні дії після закінчення цього строку. Якщо для безпечного використання продукції, її зберігання, транспортування та утилізації необхідно додержуватися спеціальних правил, виробник або ж виконавець зобов'язаний розробити такі правила та довести їх до продавця або споживача, а продавець – до споживача. Продукція, до якої встановлені вимоги стосовно безпеки для життя, здоров'я та майна споживачів і довкілля, повинна вводитися в обіг та реалізовуватися з додержанням зазначених вимог. Виробник або ж виконавець зобов'язаний відшкодувати у повному обсязі завдані споживачам збитки, пов'язані з відкликанням продукції. Виробник або ж виконавець зобов'язаний інформувати споживача про можливий ризик і про безпечне використання продукції за допомогою прийнятих загальновідомих у міжнародній практиці позначень.
Стаття сімнадцята. Права споживача у сфері торгівельного та інших видів обслуговування. За всіма споживачами однаковою мірою визнається право на задоволення їх потреб у сфері торгівельного та інших видів обслуговування. Споживач має право на вільний вибір товарів і послуг у зручний для нього час та на вільне здійснення безготівкових розрахунків з урахуванням режиму роботи продавця. Продавець, в свою чергу, зобов'язаний всіляко сприяти споживачеві у вільному виборі продукції та формі її оплати. Забороняється примушувати споживача придбати продукцію неналежної якості або непотрібного йому асортименту, у будь-який спосіб обмежувати можливість здійснення ним безготівкових розрахунків. Продавець зобов'язаний надати споживачеві достовірну і доступну інформацію про найменування, належність та режим роботи свого підприємства.
Споживач має право на перевірку якості, безпеки, комплектності, міри ваги та ціни продукції, що купується, демонстрацію безпечного та правильного її використання. Пам'ятайте, на вимогу споживача продавець зобов'язаний надати йому контрольно-вимірювальні прилади, документи про якість, безпеку, ціну продукції. У разі, коли під час гарантійного строку необхідно визначити причини втрати якості продукції, то продавець зобов'язаний у триденний строк організувати проведення експертизи продукції за власний рахунок. Якщо у висновках експертизи буде доведено, що недоліки виникли після передачі продукції споживачеві внаслідок порушення ним встановлених правил використання, зберігання чи транспортування, вимоги споживача не підлягають задоволенню, а споживач зобов'язаний відшкодувати продавцю витрати на проведення експертизи. У разі порушення прав споживача на підприємствах сфери обслуговування продавець і працівники цих підприємств несуть відповідальність, встановлену законом.
Окрім прав, є й обов'язки. Споживачі зобов'язані перед початком експлуатації товару уважно ознайомитися з правилами експлуатації, викладеними в документації на товар. За потреби до початку використання товару звернутися за роз'ясненнями до продавця або виробника. Користуватися товаром згідно з його цільовим призначенням та дотримуватися умов, вимог, норм, правил, встановлених виробником товару в експлуатаційній документації. З метою запобігання негативним для споживача наслідкам використання товару застосовувати передбачені виробником в товарі засоби безпеки з дотриманням передбачених експлуатаційною документацією спеціальних правил, а в разі відсутності таких правил в документації дотримуватися звичайних розумних заходів безпеки, встановлених для товарів такого роду.